Ну, нема ще зараз голови нової адміністрації. Буде, певно, заступник, який буде курувати. Просто до тіснішої співпраці десь для напрацювання тих чи інших рішень. Таке побажання.
Володимир Казимирович, я дякую за запитання і до всіх присутніх хочу засвідчити, що питання розвитку футболу, зокрема і спорту загалом, воно для мене є настільки принциповим, що жодних якихось, скажімо, особистих чи політичних будь-яких амбіцій в цьому плані не може бути, воно обов'язково буде пріоритетним і першочерговим. Тому я вам щиро обіцяю, що тут не може бути жодних застережень. Я готовий співпрацювати з, з будь-ким, з будь-якими організаціями, особистостями, людьми для того, щоб втримати той рівень, ту планку, яка була взята, яка була, ну, піднята, дотримана, і, і надалі розвивати цей процес.
Є ще побажання, питання до Івана Борисовича, Івана Ілліча?
Ще, користуючись нагодою, щоб, ну, як от є отець Михайло, і я би хотів сказати, відзначити висок, високу заслугу на сьогоднішній момент в плані інформаційного супроводу процесу футбольного в районі. Це дуже імпонує, і я думаю, що навіть враховуючи цей, беручи до уваги за основу цей позитивний досвід, ми зможемо так само розробити певні напрацювання в, в, в напрямку залучення додаткових ресурсів для, для ну, футболу, як дитячого, так і, ну, аматорського, для, для проведення чемпіонату району.
Ще є питання, побажання Івану Борисовичу?
Голосуємо.
Немає. Іван Борисович, прошу, присідайте. Значить, якщо